Віталій Баталій Шахів грає проти Кумана. Рейтинг 1920. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ферзевий гамбіт. Я сюди йду. Ну, давай 3 нулі піду. І будемо атакувати. Ж4. Правда, слоном може взяти, да? Тепер G4, навіть жертву. <clears throat> Чого того? Ну, ясно, ти хочеш С4 піти, ну, це не дуже. В таких моментах, тому що ти слона не проганяєш, слон піде тільки на F5. Якщо що. А, ти вирішив взяти просто. Вирішив, щоб якби покращити мені коня в центр підвести. Дякую. Дякую, my friend. От мені якраз не вистачало фігури в центрі. Тепер вона там є. G5 хочу піти. Тобі вже нема вибору. Придеться брати. Ну, можливо, ти якось так можеш. Ні, так ти не можеш. Ні, ні, ні. Це щось уже. Так, він хоче пожертвувати мені пішак. Ідея в тім, що лінія С в нас, да, така собі. 50-50. Угу. Цікаво. Добре.
Далі ти кінь F6 підеш чи що? Мені цікаво просто. Просто на кінь F6, то я можу і тут вдарити. Ні, на кінь F6 G5, звісно. Ну, звісно. Це основна ідея. Відкрити лінію. Нічого не. Ти хочеш ферзя зловити мені? Так я ж не збираюсь потрапляти в пастки. Jesus said to dance, dance, dance with my hand. Так, твоя ідея зрозуміла. G5 ти взяв, взяв, взяв. Значить, нема в мене G5. Ти зараз хочеш сюди піти. Ну, добре. Підкріплюсь. Якось непогано вийшло. Не знаю. Якимсь дивним маневром маятника. Слон поставив мені проблему. Ну, в принципі, далі кінь F5 якийсь є. Нападе, ну, можливо, на G2. Потім G5. Але це не точно. Можливо, що ще пошукати треба. Да. Непогано, що я можу сказати. Непогано. Гарно грає. Я не встигаю тут піти, бо він тут візьме. А ні, встигаю. Значить, не дуже добре. Тут просто він не встигає створити контрудар, так що пішак буде висіти. Фігурка. А на цей хід я чим б'ю? Конем. Ну, виходить конем. Далі отак.
Е6. Не знаю, що з цього вийде, але я вже туди пішов. Там ще якісь шахи будуть. Тут вся ідея була в цьому ході. Фух. Можливо, в інший раз, друже. Я не люблю відразу грати. <clears throat> 74 на 69. Мені цікаво подивитись аналіз. Так. Каже, комп'ютер не ахті. Він просто не знає, що Рубінштейн грав. Угу. Треба не витрачати часу. Створювати і потім відійти. Дуже важливий темп виявляється. Ну, я, звісно, десь відчував, що поки що якоїсь моєї атаки вже нема. Ініціативи такої, щоб створити якісь суперзагрози. Тому виходить, що цей повільний хід, він дає час чорним. Це сильний хід. А це вже ні. І тут йому треба було продовжувати створювати загрози. Тут він захистився і напав десь. Приходиться кудись відходити. І він розкручується. Він уже чіпляється. Да. І тут ферзю ніхто не заважає, ні слон на кінь на лінії йде. Тут краща позиція у чорних. Тут все-таки після F3 укріпились в центрі фігури підкріплені пішаками.
Кінь c3 просто зроби хід, просто кінь c3. Ну, не знаю. Це якось дуже тонко. Я вже хочу десь атакувати, назад коня виставити. Нема дурних. Так. Ну, відкриваємо лінію, щоб зайти поатакувати суперника. І всі фігури туди йдуть кудись. Це блискучий хід. Yes, of course. Yes, it is. Ну, на що я розраховував? Що він візьме, ну, наприклад, слону. Я б'ю тут все рівно так. І як тут. А, ну просто фігури від'їли. Окей, а якщо тоді пішаком. Ну, пішаком погано, тож просто так б'ю. Тут взагалі мат. Тут просто б'єм. І мат. Отака красива партія. Дякувати Рубінштейну.